Квадратний кавун, метровий, а ще чорний, жовтий дивно звучати, чи не так? І все ж таки вони цілком реальні, ці рідкісні кавуни незвичної для нас форми, розміру, кольору. Чим квадратний плід відрізняється від округлого? Квадратний, правильніше було б називати його кубічним, виробляє сильне враження, особливо на тих, хто бачить його вперше. Він поки що рідкий, але вже знаменитий, його продають у найкращих супермаркетах за високою ціною, виправданою попитом, купують найчастіше для особливих випадків, весіль, банкетів, інших урочистостей або для того, щоб разом з близькими здивуватися такому феномену. Фантастична форма зовсім не диво селекції або генної інженерії. Кавунові кубики формують із плодів найзвичайніших сортів, поміщаючи їх для вирощування в коробки на ранній стадії. Ідея виникла в Японії у вісімдесятих роках. Її автори зовсім не збиралися нікого дивувати, вони хотіли тільки полегшити перевезення та збереження незручних котячих куль. Побічний ефект виявився набагато сильнішим за пряме призначення. Цікаво, що експерименти з іншими овочами та фруктами не справили великої сенсації. Мало кому сподобалися квадратні яблука та огірки, мабуть тому, що кавун – це більше, ніж просто їжа, адже його купівля та розрізання – маленьке свято, видовище, своєрідний ритуал. Знаючи головний секрет, будь-який досвідчений баштанник може виростити не тільки так званий квадратний плід, але й експериментувати з іншими формами. У Японії кавунчик, що виріс приблизно до шести сантиметрів, помічають у кубічну коробку, виготовлену з прозорого пластику. Іноді формування починають із більшого розміру близько десяти сантиметрів. У принципі, можна укладати у форму і більші екземпляри, майже такі, що впираються в стіни коробки. Чому б ні? Потрібно лише продумати, як щільно закрити коробку, якщо доведеться зняти кришку, а не поміщати плід через маленький отвір. Утім, все не так легко і просто, як може здатися. Японські фермери витрачають чимало зусиль, піклуючись про кожен екземпляр окремо. Його потрібно виправляти, щоб смужки красиво розташувалися вздовж граней, контролювати полив та добрива, щоб підігнати розмір. Важливо не упустити момент, коли ягода дозріла, але не надто зросла. Інакше вона може тріснути або розірвати коробку. Повна зір слабке місце фігурних плодів, вони ніколи не виходять суворо одного розміру, навіть при природному дозріванні. Стандартна коробка, призвичай використовують двадцять на двадцять на двадцять сантиметрів, часто виявляється або надто простором. Тоді екземпляр виходить не зовсім квадратним, або надто тісною, і його доводиться витягувати недозрілим. Кубічний кавун прекрасний, красивий, добре підходить для того, щоб впоратися зовнішній ефект. Але якщо потрібно гарантовано стиглий та дуже смачний плід, то його все ж таки краще шукати серед звичайних, округлих чорний, благородний та найдорожчий. Один із перших екземплярів чорного кавуна японського сорту Десюке Найдорожчий з усіх був куплений на аукціоні за суму понад шість тисяч доларів. Покупець заявив, що його рухає бажання зміцнити сільське господарство своєї країни. Справа в тому, що японські селекціонери вивели незвичний плід спеціально для підтримки місцевих рисівників, коли ті почали зазнавати збитків у вісімдесяті роки. Назва сорту приблизно так і перекладається – допомога рисовим полям. Згодом він продавався за ціну, рівну двом-трьом сотням доларів, а сьогодні його вартість становитимуть близько п'ятдесяти доларів. Чим же надзвичайний сорт Десюке? Шкіра абсолютно чорного благородного кольору поєднується з дуже яскравою м'якоттю. Сорт дуже рідкий, вирощується в єдиному місці у світі, на острові Хоккайдо. Тим, кому пощастило визнати смак ексклюзивного кавуна, називають його безпрецедентним. У всякому разі, користість дуже висока, а м'ясо приємно хрумка. У продажу він надходить у фірмовій упаковці у красивих чорних коробках і продається, звичайно, лише в елітних магазинах. Жовтий кавун цікавий не лише кольором, яким би жахливим не був смак знаменитого Десюке. Це все-таки смак кавуна, а вісь нещодавно виведений астраханським селекціонером. Соколовим сорт місячний по-справжньому оригінальний. Осколки на смак нагадує, за різними відгуками, манго, лимон, диню і трохи гарбуз. Цей сорт належить до цікавої групи з жовтою м'якоттю, і наведіть серед них він виділяється своїм рідним присмаком і високою цукристістю. Створюючи протягом десяти років свій місячний кавун, Соколов використав жовті сорти, популярні в Китаї, Іспанії, Таїланд. Вони, у свою чергу, були виведені при схрещуванні дикорослих форм із культурними, м'якуш диких ягід жовтий та неїстівний, а у сортів, виведених на їх основі, вона ніжна і дуже соковита. Каротиноїди, що надають м'які жовтого кольору корисні для здоров'я речі, жовті ягоди, як правило, не дуже солодкі, але саме тому чудово втамовують спрагу. За сильної спеки смороду особливо гарні. До приємних властивостей жовтої м'якоті належать і ті, що кісточок трохи, не всякий такий кавун можна впізнати зовнішні. У деяких сортів, наприклад, у місячного, звичайна смугасто-зелена шкіра, а у деяких жовтокорих, теж досить рідкісних, навпаки, всередині найзвичайніше червоне м'ясо, хоч є і повною жовті сорти. Кавунові велетні, розмір кавунового плоду визначено генетично, тобто залежати від сорту, а умови, в які поміщено рослину, тільки допомагають проявитися закладеним можливостям. В одних межа не більше двох кілограмів, інші перевалюють за двадцять. З українських сортів до найвеликоплідніших належати, наприклад, медовий гігант, землянин, вага плодів до шістнадцяти кілограмів.
У США популярні гібриди першого покоління, серед яких також чимало гігантів із запланованою вагою близько двадцяти кілограмів, але іноді з незрозумілої примхи природи не можна, втім, виключати використання хімічних засобів. На кавунових баштанах виростають феноменальні зразки. Найбільший кавун у світі важив сто двадцять два кілограми, його виростив у США, у штаті Арканзас фермер Брайт у дві тисячі п'ятому році. Незадовго до цього в Азербайджані був отриманий гігант у сто дев'ятнадцять кілограмів, а через три роки сто чотирнадцятикілограмовий плід виростили у штаті Луїзіана. Український рекорд набагато скромніший – шістдесят дев'ять цілих чотири десятих кілограма. Адже тут і клімат менш сприятливий для вихідця з Африки. Автор кубанський фермер Ілли Хосенко. Усі ягоди, які вдалося довести до виняткового розміру, належать до великоплідних сортів, причому до таких, у яких плоди не кулясті, а овальні, витягнутої форми, велетні сягали метра в довжину. Чи були вони гарні на смак? Кубанський селекціонер дізнався, що над цим ще потрібно попрацювати, що стосується американського рекордсмена. Відомості про його смакові переваги і взагалі про їжу відсутні. Але ж ці чудові ягоди і не були призначені для їжі. Своє головне завдання – здивати світ і прославити своїх творців – вони виконали успішно.